Вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас новий надходження Nissan Sentra 2019 року випуску, модифікації СВ на автоматичній коробці передач на передньому приводі з бензиновим 1,8 літровим двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, що лакофарбово, що технічно. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниця за 12 290 доларів. Нагадую, автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову оптику, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова. Автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, повністю тонований, присутній безключовий доступ. Також маємо задню камеру. Нагадую, лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Автомобільчик потребує вашої уваги. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо два підголівничка для пасажирів, склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд нас зустрічає безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання зеркал, мультируль, датчик світла, автоматична коробка передач, штатна мультимедіа, навігація, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 12 290 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.